У мене дуже маленька квартира, і мені треба найменше ліжко, яке у нас є.
Найменший по габариту, правильно?
Да, да.
Це буде Лідер. Найменший, хоча дуже міцний. сто шістдесят на двісті спальне місце, хоча його можна змінювати. І при цьому сто шістдесят шість на двісті одинадцять повний габарит. Чому я кажу, що воно все одно надійне? Тому що всередині все зроблено. Давайте з цієї сторони покажу. Все зроблено з дерев'яного бруса. Бачите? Тобто його тут зламати, то треба ще постаратися, що скакати прямо на такому ліжку, причому ось тут на коробі. І класно, що зверху йде зйомний чохольчик, тобто він зроблений або під заміну хімчистку, е, і теж, ну, саме виконання ліжка зі зйомним чохлом гарніше. Ось покажи поряд віолу, бачиш, отут немає зйомного чохла. Виглядає, ну так собі в порівнянні з лідером, хоча лідер дешевший, шістнадцять п'ятсот коштує. Висока нога під робот-пилосос, теж зручно, теж сучасно, ну або якщо ви любите самі прибирати, не за автоматизацію, за ручну працю. І це все в ліжку Лідер. Є в наявності ось такі три варіанти. Під замовлення можуть бути різні розміри, різні варіанти узголів'я, не тільки ці, їх є більше десяти на сайті. Будь-яка тканина, коротше, там буквально от ви собі намріяли, раз, а це ліжко Лідер. Уявляєте? Замовити можна на сайті SOLOHA, є і в шапці профілю телефон для зв'язку.